Всім добрий раночок. І, короче, я сьогодні середа, в мене сьогодні танці. І я разом з вами зберусь і разом з вами піду на них. І сьогодні проведу цю середу разом з вами. Що в мене з камерою, непонятно. Чітко все. Було вам зняти, що я їла, але я їла два яєчка, тости з Філадельфією, і зараз буду їсти ці фруктики. Це вся тарелка, це все моє. Ням-ням. Разом з вами умиваюсь. Така в мене умивашечка. Такі діла. Блін, води мало. Буду собиратися і вернусь до вас вже собраною. Ми вже зібралися, я вам не показала аутфіт, але ми вийшли гуляти в дощ. Там ще ззаді якісь автобуси йдуть. Ми не знаємо їх. Ну, короче, такі класні діла. Я вся мокра. Ой, чесно, слов нема. Я вже постиралась, кинула кроссовки в тазик, засыпала порошком. Короче, такая хозяюшка. Сейчас буду отдыхать и, наверное, дивитися якийсь фільм. Ще не знаю. Ще не придумала, що. Да, такі діла. Так що всім пока-пока.